Протягом усієї історії Росію очолювали генерали, які закінчили одні з найкращих військових академій світу. На щастя для України, єдиним навчальним закладом, який закінчили нинішні російські воєначальники, був Клоунський коледж. Це найбезглуздіша причина, чому Росія повільно програє війну за Україну. Росія значно переважає Україну за військовою потугою. За чисельністю військ і техніки вона входить до трійки лідерів, якщо не обов'язково за якістю. Однак, навіть з погано обслуговуваною технікою, поганою доктриною і погано мотивованими військами, для того, щоб Росія програла цю війну, потрібні надзвичайно безглузді причини. Оперативна безпека – це термін, який кожен, хто служив у США або близьких до них збройних силах, втовкмачував собі в голову протягом усього терміну служби. Оперативна безпека – це концепція підтримання безпеки поточних операцій з метою недопущення отримання ворогом інформації, яка може бути використана у військових або політичних цілях. Коли війна була відносно грубою справою, підтримувати належний рівень обсак було легко, але з розвитком технологій військові також повинні були розвиватися, щоб відгородитися від допитливих очей ворога. Сучасний обсак – це складна справа, за яку відповідають війська на всіх рівнях, і Росія повністю провалилася в цьому відношенні, можливо, навіть коштувала їм війни. До початку війни весь світ пив російську газовану воду, вважаючи її сучасною і дуже потужною державою. Хоча це був критичний провал розвідки, він стався значною мірою завдяки чудовій грі російського уряду, який проводив регулярні, добре відпрацьовані навчання з відібраними військами, щоб довести, що вони здатні проводити сучасні загальновійськові операції. Всупереч тому, що нас раніше змушували думати, Росія не здатна на жодне з того, що вона демонструвала раніше. Стратегічні бомбардувальники є одним із найважливіших активів в арсеналі будь-якої армії. Саме тому ви хочете переконатися, що ваш зв'язок з цими дорогими і часто ядерними, потужними інструментами добре зашифрований. Тож уявіть собі здивування Заходу, коли російські стратегічні бомбардувальники перетнули повітряний простір України і почали передавати повідомлення на незахищених частотах, даючи Україні чудове уявлення про їхні цілі і процедури. Але не лише найважливіші російські повітряні засоби чітко заявляли про свої наміри, але й наземні підрозділи Росії також не залишилися осторонь. Платформи збору розвідданих США, такі як флот літаків Rivet Joint, були повністю готові до завдання зламати російське шифрування. Тож уявіть собі їхнє здивування, коли російські підрозділи почали передавати звіти про стан справ, плани атак і пересування військ через еквівалент цивільних рацій. Українські цивільні негайно вийшли в ефір і почали тролити російські підрозділи в режимі реального часу, передаючи плутані звіти, вступаючи в радіоперепалки або просто заповнюючи ефір українським гімном або навіть піснею з мультфільму «Динозаврик Барні». Так що російські підрозділи не могли зрозуміти нічого з того, що транслювалося в ефірі. Російські генерали і старші офіцери також часто використовували незахищений зв'язок на початку війни. Сполучені Штати, які витратили двадцять років на винюхування електронних випромінювань високопоставлених повстанців і терористів, швидко відстежували ці незахищені дзвінки і передавали дані про націлювання українським силам.
Один артилерійський снаряд, керований «Екскалібуром», і в Росії стало на одного старшого офіцера менше, і ця тенденція лише посилилася з появою «Хімарс» з його більшим радіусом дії. Принаймні, це грубе порушення ОПСЕК не було цілковитою провиною недосконалої російської військової доктрини. Скоріше, проблема, з якою швидко зіткнулася Росія, полягала в тому, що в мирний час товариш полковник Коруптович продав усе надсучасне радіообладнання підрозділу за чималі гроші. Тому рядовому Конскриптовичу довелося прочісувати окуповані українські міста в пошуках будь-якого радіообладнання, яке природно не було зашифроване за військовими стандартами або взагалі не було зашифроване. Як тісно пов'язане з цим зауваження, Росія також одразу ж зіткнулася з проблемою координації своїх сил через брак зв'язку. Цього разу справа була не в нестачі обладнання, а в тому, що агенти Еф Ес Бе Росії, яких відправили координувати військові дії безпосередньо з вищим керівництвом держави, мали на озброєнні одні з найсучасніших зашифрованих засобів зв'язку на планеті. Роками раніше, коли росіяни зрозуміли, що С Ш А зламали їхнє шифрування, вони витратили мільйони доларів на створення нової високозахищеної системи, яка могла б забезпечити зв'язок з Кремлем з будь-якої точки планети. Ну, з будь-якої точки планети, де є стільниковий зв'язок, тому що російські навороти одразу ж вийшли з ладу при в'їзді в Україну, тому що товариш генерал Клоуншор наказав завдати авіаударів по українських вишках стільникового зв'язку. Це мало унеможливити координацію українських партизанських сил, і це, мабуть, спрацювало. На жаль, Еф Ес Бе була змушена використовувати звичайні телефони, щоб надсилати звіти до Кремля, які С Ш А жадібно перехоплювали своїм величезним розвідувальним апаратом. Ці зведення допомагали українським захисникам бути саме там, де вони були найбільш потрібні або могли завдати найбільшої шкоди. Найбільша проблема Росії полягає в тому, що вона має одну з найкращих у світі армій для вбивства цивільних осіб або нападу на легкоозброєні повстанські сили в Сирії. Коли війська Російської Федерації увійшли в Україну, їхнє керівництво виявилося абсолютно не готовим до ведення сучасної радіоелектронної війни, що є іронією долі, зважаючи на те, що Росія робить акцент на радіоелектронній війні як на способі протистояння можливостям НАТО. Насправді російський потенціал у сфері РЕБ є величезним, і в останні роки вони розгорнули кілька дуже потужних платформ РЕБ на полі бою, які можуть ускладнити координацію дій НАТО. Ось чому було дуже добре, що їхні війська відступили і залишили одну з цих машин цілою і неушкодженою, щоб українські війська захопили її і негайно відправили до С Ш А для аналізу. Щодо нападу, то Росія справді має значні можливості діяти в електромагнітному спектрі, але щодо оборони, що ж, Росії довелося засвоїти надзвичайно болючі уроки. Досить погано, коли ваші війська передають свої плани через цивільні радіостанції, але російські війська, очевидно, були абсолютно не готові до швидкості, з якою західні країни можуть винюхати електронні випромінювання, передати інформацію Україні, а потім направити зброю на ціль. Коли Чечня відправила війська в Україну, вони прийшли зі страшною репутацією, і треба віддати їм належне, немає більш страшних воїнів TikTok, ніж чеченці. Раніше ці хлопці публікували по десятку відео на день, демонструючи своє спорядження, вихваляючись своєю бойовою доблестю та коментуючи боягузтво українських захисників. Зараз вони викладають набагато менше відео, здебільшого через те, що багато з них загинули.
Однак один чеченський командир не міг дочекатися повернення в тил, щоб завантажити свій останній тікток, і після завершення військової операції витягнув свій телефон, щоб похвалитися великою поразкою, яку його війська щойно завдали українцям. Очевидно, ніхто не сказав українцям, що вони зазнали поразки, тому що на половині його прямого ефіру вони висловили ввічливе заперечення у вигляді стоп'ятиміліметрового артилерійського снаряда з точним наведенням. У прямому ефірі цей солдат фактично передавав українській артилерії точні координати наведення з точністю до одного-двох метрів, і вона була більш ніж щаслива відповісти на це. Інцидент був зафіксований у прямому ефірі, що шокувало глядачів. Чеченці не єдині сили вторгнення, які виявили, що їхня любов до соціальних мереж призводить до загибелі. На початку війни, коли росіяни наступали на Київ, багато російських солдатів почали дзвонити по мобільному телефону або публікувати пости в соціальних мережах під час руху. Це не тільки дозволило Україні відстежувати російські сили в реальному часі, але й не раз допомагало українській стороні вести ракетний і високоточний артилерійський вогонь по російських позиціях. За словами керівника української розвідки, ці мобільні дзвінки і повідомлення в соціальних мережах дуже допомогли, коли вони були націлені на російські війська. Але не лише російські війська стріляють собі в ногу. Російські журналісти також були раді зробити свій внесок у перемогу України. Відомий російський репортер Олександр Коц у прямому ефірі зробив репортаж про новий мінометний розрахунок, що був на озброєнні у російських військових. Це дозволило українським військам визначити його точне місце знаходження, а потім виманити його з укриття, щоб знищити точним ударом. Коц заперечував, що його репортаж був винуватцем, але здається дивним збігом, що одразу після його репортажу українці змогли визначити місце знаходження цієї новенької техніки і достроково вивести її на пенсію. Однак російський військовий репортер Сергій Середа побачив, що зробив Коц, і сказав: «Потримай моє пиво». Під час туру окупованими територіями України Середу запросили до місцевої штаб-квартири сумнозвісної приватної військової компанії «Вагнера» в Попасній. Більш пристосована до вбивства цивільних осіб у Сирії, ніж до ведення справжньої війни, Вагнер виявилася гарним господарем для кремлівських пропагандистів, які охоче сфотографували його, коли він потискав руку одному з їхніх лідерів. Заодно він подбав про те, щоб зробити нову круту світлину для свого профілю в Тіндері, поруч із найкращими та найяскравішими фотографіями Вагнера. На жаль, ніхто з причетних не замислився над тим, що на фото була вказана точна адреса будівлі, в якій знаходиться штаб-квартира Вагнера. Мабуть, не дивно, що одразу після завантаження Вагнер отримав нового відвідувача, цього разу, щоправда, це був дядько Геймерс. Будівля була повністю зруйнована разом з невизначеною кількістю найманців Вагнера, які, чесно кажучи, ймовірно заощадили собі багато зусиль, загинувши за лінією фронту, а не безпосередньо після прибуття на фронт, як це історично склалося. Російські туристи долучилися до зусиль, щоб допомогти Росії перемогти саму себе, і ще в серпні один російський турист зробив велику послугу захисникам України. Під час відпочинку на окупованому Кримському півострові цей неназваний турист зробив круте фото біля військової техніки. Бездумно завантаживши фото в інтернет, Україна змогла ідентифікувати машину на задньому плані як пускову установку С чотириста, а за метаданими фото отримати точне місце розташування підрозділу протиповітряної оборони. Хоча й не відразу, але можливість нанести на карту російську П П О дасть змогу згодом націлити на неї американські високошвидкісні протирадіаційні ракети. Росія довела, що вона вперто не бажає вчитися на своїх помилках, за що Україна їй дуже вдячна.
З усіх провалів у сфері оперативної безпеки, мабуть, жоден не затьмарює сумнозвісний удар у новорічну ніч, внаслідок якого могли загинути сотні новеньких російських солдатів-строковиків. За хвилину після півночі в новорічну ніч Україна завдала жахливого удару по російських військах. Використавши кілька ракет «Гімарс», Україна зрівняла з землею професійно-технічне училище номер дев'ятнадцять у Макіївці, що в сепаратистському анклаві Донецька. Атака була здійснена завдяки використанню мобільних телефонів російськими військовими, які дзвонили близьким або обмінювалися текстовими повідомленнями. Замість сердечок чи усміхнених смайликів Україна відповіла ракетами «Гімалаї» в обличчя. Удар був смертоносним. Україна стверджувала, що загинули сотні людей. Російські офіційні особи повідомили, що загинуло лише близько шістдесяти осіб, пізніше переглянувши цю цифру до трохи більше вісімдесяти. Однак значна кількість проросійських блогерів, які мають джерела серед російських військових, наводили цифри ближче до українських, ніж до офіційних російських. Страйк був нищівним, але йому допоміг той факт, що російське військове керівництво – це купка недоумкуватих. Якийсь геніальний товариш-полковник вирішив, що найкраще зберігати боєприпаси, в тому числі артилерійські снаряди, в тому ж місці, де знаходиться велика концентрація військ. Первинний удар завдав би значної шкоди будівлі, але вторинний вибух вирішив долю, ймовірно, сотень росіян, які прожили рівно одну хвилину в рік нападу, і всі вони щойно прибули в Україну. Трагедії додає той факт, що такої великої концентрації військ і дальності дії високоточної артилерії ніколи не повинно було статися, особливо на вершині складу боєприпасів. Але знову ж таки, це не відео про те, чому російські воєначальники найрозумніші на землі.